Святитель Іоанн Златоустий. Про Марту, Марію, Лазаря та пророка Іллю. Ви, які перебуваєте в любові до Воскресіння Господа, воістину прийміть бажане Христові миро недавно прочитаного свідчення. Вже Марія миром помазує, і церква пахне, вже посудина спорожнилася, і жертовник наповнюється пахощем. Марія миром помазує, Марта служить, і воскреслий приліг з Господом. Величний рід мужів, оскільки чоловік створений за образом Божим, а жінка за образом чоловіка. Вона славить чоловіка, але не представляє собою Христа. І хто свідок цього, щоб нам бездоганно ним скористатися? Слухай слово Павла: чоловік не повинен покривати голови, бо він є образ і слава Божа, а жінка є слава чоловіка. Жінка слава всього чоловіка, не чужих слава, не заради стародавньої суєтної породи, а заради досконалого істинного дітонародження. Це істинне дітонародження, звільнення жінки від прокляття, хто свідок цього, той же апостол для не Адам був спокушений, а жінка спокусилась, покушивши, вдалася до переступу, а втім спасається через народження дітей. Бачить, що жінка спасає заради народження дітей, не за те, що Єва породила Каїна, а за те, що славна діва носила в утробі Христа. Отже, Марія помазує миром, Марта служить, і Лазар Господом приліг, як щойно ти чув. Марія зображає церкву, невичерпне миро церкві. Марта знаменує синагогу, маловіруюча любителька земного. Лазар приносить скіпетр воскресіння, як ти щойно чув зі слів євангеліста. Ісус же за 6 днів до Пасхи прийшов в Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив із померлих. Там приготували йому вечерю, і Марта прислуговувала, а Лазар був один з них, що возлежала з ним. Марія ж, узявши літр нарду чистого дорогоцінного мира, вмазала ноги Ісуса і втерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами мира. Бачив ти знання жінки, як вона ознаменувалася церква. Марія відвернула багато жінок від їхнього негідного життя і навчила приносити літру мира і не відсікати голову Хрестителя. Господа помазала миром, а не з Юдою красти, волосся розпускати, а не гріхи зв'язувати. Звалася сестрою Лазаря, а не називалася дочкою диявола. Це мною сказано для юдейської синагоги, яка не помазала миром Господа, а напила оцтом і жовчю. Про любительки крові, яка завжди діє вороже проти владики Христа, яка прагнула вбивати Лазаря, якого він воскресив з мертвих. То є істинний Господь, який воскрешає, чи вона, чи яка вони вбивають. Ти чув тепер слова євангеліста, багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити Лазаря, якого він воскресив з померлих. Багато юдеїв з них прийшли заради цього і вірували в Ісуса, бачать, як юдейська синагога. Він убивця, пророк убивця, дійшла до того, щоб убити Господа. Господь особисто її, яка любить убивати, є розбійницькою, говорить: Єрусалим, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменюєш, побиваєш посланих до тебе. Доки ти будеш убивати і не навертаєшся, ти п'яний без вина, любителька крові, і що ти знав, що ці слова недаремні, послухай Господа, який говорить через пророка. Слухайте це, глава дому Якова і князі дому Ізраїлевого, що гребуть правосуддя і укривають усе пряме, будують Сіон і кров Єрусалима неправдою. І ще, коли це простягнута рука ваша, не відкриває від вас очі мої, і коли ви примножите моління ваше, я не чую ваші руки повні крові. А ще евангеліст Ісус же 6 днів до Пасхи прийшов до Віфанію. Господь, прийшовши в Віфанію, тут стоїть. Цей дім справді називається Віфанією, оскільки Віфанія означає дім миру, а дім миру – це справжній дім Господа, в якому ми, його жителі, щодня виголошуємо до владики дому слави вишній Бог на землі між людьми благовоління. Той, хто прийшов у Віфанію, люди приходять, приходять, не як неприсутні, а як сущі присутні, і йде. Провіщаючи це прибуття Господа, пророк сказав: ось Господь Бог гряде, і силою, і силою його з владою, ось Господь Бог гряде, і силою, істинне це слово, Господь гряде з силою, з якою силою, який спустошив пекло, який дав Лазарю спокушати воскресіння, який наповнив світ надзвичайними благодіяннями. Ось Господь Бог гряде із силою, хто сильний за того, я сказав Лазарю, вийди геть і не виступай, ти чув. Вийдемо на зустріч присутнім, який йде, вийдемо не йдучи по землі, очищений душі, прикрашений мораль. Вийдемо на зустріч присутнім, який йде, вийдемо не йдучи по землі, очищенням душі, прикрашеного моралі. Вийдемо на зустріч присутнім зі вдячністю, зробимо те, що зробила сестра Мойсея, скористаємося волоссям більше, ніж голосами більш сильним, ніж вона, оскільки диявол навіть покритий морем. Прикріший за фараона, візьмемо з любов'ю знаки перемоги, тимпани рожні, Івая фінікові гілки, вигукнемо з єдиновірними братами те, що ми недавно чули, Осана благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. Пророк Ісаїя, провіщаючи царське пришестя Господа, говорив: ось Господи Бог гряде зі мною, який воскрешає мертвих, і не просто мертвих, а тих, що зтліли, розсіялися, які воскресив і зробиш рожденного Лазаря. І про що ти чув, зі слів євангеліста, Ісус же 6 днів до Пасхи прийшов в Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з померлих. Якщо такого вчинив Мойсей подібно до владики нашого Христа, Мойсей убив, а не ожив, нехай присоромиться діти юдеї, які прославляють Мойсея, ганьблять владику Христа, але юдеї зараз поспішає, заперечує. А вас хіба не воскрес мертвих, хіба не воскресив пророк Ілля, сина вдови Сарептянки, однак Ілля людина. Чому ви високо думаєте про нашого вчителя, доводите в нього божественну силу, яку він воскресив із мертвих Лазаря? Що ти, юдеї, говориш, порівнюєш Іллю і владику Христа? Одна справа рабський стан, а інша божественна влада. Якщо ти спочатку не пізнаєш, як сталося воскресіння, розумієш дії божественної влади, слухай уважно мертвих з часів Іллі, син вдови Сарептянки. Якщо відданий смерті, то через природу владу, а заради повчання і засмучення Іллі, щоб привести Іллю з жорстокості до співчутливості.
Колись Ілля, як ви добре знаєте, розгнівавшись на дім Ахава, та ізраїльський народ через беззаконня Єзавелі з клятвою виголосив: «Живий Господь Бог, у ці роки не буде ні роси, ні дощу, хіба тільки з моїм словом». Цим рішенням Іллі про бездощів'я Бог усіх був задоволений, але виконує рішення раба, оскільки він бажав його самого, який зв'язав хмари для безпліддя, звільнити від нещастя присутності води. Але Ілля не прислухався до нього примирення, інакше Бог співчуває, а інакше він робиться жорстоко, і Господь хотів прохати жорстокого раба, що він дав на землю дощ своїм словом. Не властиво Богу просити людини, но, будучи Богом, він використав інший засіб, який слухай уважно. При бездощів'ї, але яке посилається 3 роки, 6 місяців, хмари не давали дощу, почав Іллі нехтувати спрагою і непохитністю переносив нужду, роблячи це із упертостю, бажаючи краще самому пропасти, ніж примиритися з домом Ахава. А що Господь він учинить зі своїм рабом делікатно? Не просить, а каже: піди звідси, і повернися на схід, і сховайся потоку Хорафа, що напроти Йордану, і з цього потоку ти будеш пити, і воронам я повелів годувати тебе цим. Господь сказав на це для того, щоб наситити Іллю, і щоб присоромитися, для того, щоб ушанувати прикликати його до співчуття через ганебну їжу. Не випадково пророк його готувати через воронів і користатися м'ясною трапезою йому, який сповнив спочатку аскетичні труди. Господь дав мав силу прогодувати праведника або через голубів, або через подачу манни, як синів Ізраїля, або за прикладом Даниїла послужити, прислати мужа Авакума ще чечевиці. Господь мав силу належно приготувати Іллю, як належно він приготував його до іншого разу. Коли іншого разу, тікаючи від Єзавелі, Ілля досяг пустелі, і в пустелі став відчувати сильний голод і спрагу, бо далекий був шлях утечі, тоді Господь кладе біля його голови хліб і воду, а втім штовхає у бік і не в іншу частину тіла. Чому? Слухай уважно, він штовхає у бік, оскільки він уникнув загрози збоку і звертається до нього: Господи, устань, їж і пий, бо далека дорога перед тобою. І встав він, поїв і напився, і підкріпився з цієї їжі, пішов 40 днів, не голодуючи, а як насичений, такою є Богом дарована їжа. Отже, той, хто нам належно годував, має сили в цьому випадку проголошувати із неба, але він подає йому невідповідну трапезу, щоб ганебну їжу схилити його до співчуття і жалю. Але він залишався непохитним, необхідно було, щоб Ілля почув слова Господа: з цього потоку ти будеш пити, а ворони я повелів годувати тебе там. Припав, благав і сказав: ні, Господи, ніколи не їв нічого поганого, бо нечисто. Ти мені надаєш воронів, підступних для Ноя ім'я, які для початку виховалися в аскетичних звичках, влаштовуєш м'ясну трапезу, наче язичникові іноплеміннику. Необхідно було Іллі вимовити ці слова як прохання, але від нього самого такого не сказав. Він знав, що коли поскаржиться на відповідну трапезу, то Господь йому скаже, що ти говориш Іллі, Не дозволивши йти дощу, не берешся пити брудну воду, не впалиш ізраїльську землю, неможливо знайти краплю води в колодязі, якій джерела вологи. Прийми те, що ти <laughs> зробив, не береш м'ясної їжі від воронів, неможливо знайти хліба, ні колоска, ні земних овочів, ані дощ, ні роса не впала на землю, а твоїм вироком нічого неможливо знайти, крім м'яса, і то мертвечини, бо тварини померли через відсутність їжі, тому ти не береш трапези від своїх трудів, щоб нічого такого не почути. Ілля прийняв невідповідну трапезу, він вважав за краще терпіти довготерпеливе бездощів'я, ніж висловити дощове слово. А що премудрий Господь, коли побачив, що Ілля залишається в своїй жорстокості, довертається до іншого засобу, більш сильного, ніж перший, до якого висушує потіки, затримує воронів і звертається до нього голосом: «Піди в Сарепту Сидонську, залишайся там, і повелів там жінці вдові годувати тебе». Бачиш, як старався Господь схилити його до співчуття, і не послав його додому начальника або царя, або якоїсь заможної жінки, але до убогої вдови, щоб цим схилити його до співчуття, але він і тут залишався непохитним. Йому потрібно було, почувши слова Господа, піди в Сарепту Сидонську, залишайся там, і провів там жінці вдові годувати тебе. Припасти звернутися благим і сказати: «Владико, не дозволь мені до припинення посилання мені до сидом'ян, і покажеш мені бути тягарем для жінки-вдови, хліб якої наповнений слізьми, трапеза повна зітхань, із подушкою на ложі є прокляття». Але Іллі нічого такого не сказав і знав, що коли будеш відмовлятися від трапези вдови, то Господь йому скаже: що ти говориш, Ілля, відмовляєшся від трапези вдови, який безплідний всю землю Ізраїля, який зробив її вдовою, безплідною і бездітною, яка народжує плодів, а ти відмовляєшся від трапези вдови. Щоб нічого такого не почути, Ілля відразу відправлявся в подорож до Сидонян, швидше з радістю, ніж зі скорботою. Вислухай далі. Прийнятий вдовою, як гість, Ілля знайшов невичерпну трапезу, істину зручну аскетичну, воду, єлей і муку, яка і два поліна, тобто два поліна було вдови. Так, а чому, слухай, я скажу тобі. Це згадка вдова знаменувала собою церкву, тому пророк і посилається до неї. Увійшовши додому вдови, пророк знайшов у неї справді заставу нашої церкви, воду, єлей, борошно і два поліна. Вона хрещення, єлей, миропомазання, борошно і хліб. А ці дві колодки – подвиг Христа. Ілля вигукнув до вдови: борошно в дійсі не вичерпається, і олія в глечику не убуде. Достатня благодать православної віри. Отже, Ілля, знайшовши невичерпну трапезу вдови, зрадів і зрадів, кажучи про собі: та нарешті я поживу тут проведу весь свій час, знайшов гарну трапезу, що для мене дім Ахава. Народ ізраїльський безумство Єзавелі нехай залишається зі своєї долею і без дощів'я, а я звідти не піду зовсім. Так кажучи, і радіючи, роздумуючи сам із собою, Ілля як людина, не усвідомлював, що в радості він знав, мав знайти скорботу.
Ви всі знаєте, що вдова, яка мала двох законних і неутробних синів, вранці піднявшись з ліжка, бачить одного свого сина мертвим. Як властиво для вдови сприймати смерть дорослого сина, кожен із вас знає. Життя сина вона цінує вище за всяке багатство у світі. Жінка не припала до звичаїв, до мертвого не ховала, не піклувалася про його винесення, але, залишивши його, підійшла до Іллі, тримається за нього, голосує, кричить перед усіма: що мені тобі, чоловіче Божий, ти прийшов до мене нагадати гріхи мої і умертвити мого сина. Тобто ти його вбив. Бачиш, як радість Іллі перетворилася на скорботу. Він затримується, як убивця, бо вдова говорила: що мені в тобі, чоловіче Божий, ти прийшов до мене, нагадує гріхи мої, і мої умертвити сина мого. Ти його вбив, твій прихід це вчинив. Ти не застав мого сина хворим, не хворів він жодного дня. Це твій прихід приніс смерть мого синові. Навіщо відплачуєш мені борошном, коли нема того, мав би, з чого їсти? Віддай мені того мого сина, бо ти вбив, бажаючи успадкувати мій дім. Візьми своє борошно і віддай мого сина. Мене годуєш, а дитя моє вбиваєш, буду зі своїм голодувати над чужим життя багатство. Що мені тобі, чоловіче Божий, ти прийшов до мене нагадати гріхи мої, мертвити мого сина. Ти вбив мого сина, ти як бачиш, який жорстокий твій прихід, недобрий, скажи мені, що ти вчинив. Чи не тікаєш ти від свого Бога, чи не чинив ти справи Іони? Ти вдаєшся, який черствий, дихаєш вогнем, прагнеш убивства, несеш із собою бездощів'я, спалюєш 50 начальників. Мені відомі твої діла. Недостатньо тобі, що ти думаєш своїх одноплемінників, але всюди прийшов робити те саме. Над багатьма ти потішишся, наді мною не потішишся, віддай мені сина. І що Ілля, він одразу поклонився, бо впізнав дар Господній, будучи переможним, він великим зітханням вигукнув слова: Господи Боже мій, невже ті в вдові, якої я перебуваю, зробив зло, умертвивши її сина. Твоя справа не спізнала, владико, ось терплю напади вдови. Ти завжди мене посилаєш до найжорстокіших жінок, Ізавелі, і вникнув за те, наткнувся на цю, багате випробування затримує язика своє, не може витерпіти. Ти сказав мені, владико, піди в Сарепту Сидонську і залишайся там. Я повелів там жінці вдові годувати тебе, і ось вона знищує, що годує. Я затримуюсь наші вбивці закону затримуюсь, коли я прийшов, син був у розквіті сил, як він відразу вражений смертю, не знає, звільни мене, Господи, від такого тягаря. Ти оточи мене видовищем одягнув ганьбою, на велику муку поверни душі я дам. Дольни, довго я кроплю країну, оживив юнака, я буду просити про дарування дощу. Ще щодо раніше сказано про воскресіння Лазаря та заперечення юдеїв, а саме інакше владика виявляє свою владу, інакше раб воскресає, Ілля воскресив мертвого, як не однак свої сили. Він був дуже засмучений, мучився і був пригнічений, тому волав у молитві словами: горе мені, де горе мені, а там скорбота душі. Так скрізь можеш побачити, пророк зітхає і говорить: горе мені, бо зі мною Тепер, як після збирання літніх плодів, так і після збирання винограду. І ще інший пророк: горе мені, горе мені, нині, бо близько день Господній, і інший пророк: горе мені, бо загинув він на землі, скрізь скорбота, горе мені так само Ілля тут, Господи Боже мій, невже ти, вдові якої я перебуваю, зробиш зло і умертвиш сина її? І простягнувшись над отроком тричі, поглянь, як у законі показано таїнство благодаті, а сам, простягнувшись тричі, вказується на дію нероздільної Тройці. Він звертається до Господа і сказав: Господи Боже мій, нехай повернеться душа отрока цього у нього, і повернувшися душа отрока цього в нього, він ожив. Що ти говориш, юдею, зовсім не те, Господи, зробив, що Ілля. Ані Ілля не те, що ти, Господи. Господь же схилився колін, підняв молитву, всяка молитва, що до нього підноситься, він тільки вигукнув: Лазаре, вийди геть, як владика, який кличе раба. І що? Він вийшов, як раб, який послухався владики, він вийшов, не зволікав, пекло не затримало, смерть не чинила опору. Підземні сили не зволікали, а будучи швидко вражені, пекло було безтурботне, маючи в своїх межах 4 дні Лазаря, який зовсім розкаявся, наче корабель, що розсипається, і підземні сили не думали, що Лазар був взятий із пекла. Коли голос владики, який зійшов до гробу, із великим світлом відразу почав насаджувати на голові Лазаря волосся, закладати мозок у справжні кістки, наповнюючи живою кров'ю вени. Вражені підземні сили кричали один одному: хто це зве, хто це є самовладний, хто це відтворює прах, із якої розсипався, хто це будить мертвого, наче від сну, хто руйнує непохитні брами, хто волає: Лазаре, вийди геть, голос людського звуку і сила Божих. Хто це зве? Це людина, вигляд людини і голос Божий, вийшло Лазаря, винесемо його швидше, щоб не зійшов туди той, хто його кличе. Коли він запалився, почав хвилюватися мертвий рухатися на одному терпимо, кажучи утробу, що не втримати всіх. Так Лазар швидко вийшов з пекельного лона, хвалячи, благословляючи і славлячи Господа нашого Ісуса Христа. Тут слово Твоє ми скріплюємося печаттю і фіником гілками вийдемо назустріч Господу зі словами: Осанна, благословен, тут ім'я Господнє, йому слава, держава на віки віків. Амінь.